Зі скандалом та криками Сумська міськрада таки провела транспортний конкурс пасажирських перевезень. Про нього повідомили вчора, уже наприкінці робочого дня, не дотримавшись передбаченої законом процедури. Саме із такими закидами до міської ради прийшли громадські активісти, які відкрито протестували проти конкурсу. Чим все закінчилось, знає Юлія Настенко.
Наприкінці минулого року в Сумах мав відбутися транспортний конкурс на пасажирські перевезення. Проте за позовом громадських активістів Зарічний районний суд визнав його незаконним. Зокрема, рішення міськвиконкому з цього приводу визнали протиправним. Конкурс призупинили. Міськрада ж у свою чергу подала позов до Харківського апеляційного суду. Днями він скасував попереднє рішення. Проте законної сили воно ще не набрало, але конкурс проводять знову. Причому у міськраді вирішили не чекати визначених законом 20 робочих днів і розглянути пропозиції перевізників поспіхом. У громадськості знову виникли питання, чи не намагалися посадовці таким чином приховати факт незаконності. Відтак під час конкурсу зчинився галас.
Почему нельзя дождаться окончательного решения и проводить все в рамках правового поля?
Потому что
Почему вы так предвзято к этому относитесь?
Лично вы не даете.
Проводите этот вопрос, додавливаете, манипулируете мнением комитета вашего. Вы всех членов комиссии пытаетесь поломать на то, что все-таки как-то никак есть оно. Почему нельзя подождать? Тут же не год ждать надо.
Цікаво, що повідомлення про проведення транспортного конкурсу з'явилося на офіційному сайті місцевого самоврядування лише за півдня до того, як він таки відбувся. І певний час сайт взагалі не працював. Чиновники разом з перевізниками вперто стоять на своєму.
Ми маємо сказати своє рішення, але рішення треба прийняти, посовещавшись. Ви не даєте нам поговорити, ви не даєте нам обсудить.
Врешті-решт, коли нерви усіх учасників засідання вже на межі, у суперечку втрутилася поліція з повідомленнями про відповідальність за порушення громадського порядку. Сторони переходять до більш конструктивного діалогу.
Если мы сейчас, опять же, не проводим конкурс, то мы все должны понимать, что вопрос визначення перевозчиков отодвигается, ну, я думаю, минимум на 4-5 полгода по времени. Поэтому здесь не должно быть силового варианта ни в коем случае. Должно быть понимание и оценка рисками.
Втім, члени комісії, не дивлячись на протести громади, вирішують – конкурс відбудеться.
Я за сегодня. 1, 2, 3, 4, 5, 6 членов конкурсного комитета проголосовали за то, чтобы сегодня проводить конкурс.
До слова, раніше ми повідомляли, що міська влада хоче знову підвищити вартість проїзду у тролейбусах до 2 гривень 60 копійок, у автобусах до 3 гривень 60 копійок, а маршрутках в середньому до 5 гривень. Тож цілком можливо, що на сумчан чекає новий неприємний сюрприз. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.